Так, ну а зараз, по суті, люди часто сперечаються, яке ж вудлище взяти, три шістдесят чи три дев'яносто, дванадцять футів чи тринадцять. Кажуть, три шістдесят, у мене там машина не влазить, нема куди впихнуть, воно ж там довше. Типа кидає так само. Моя думка така, якщо е, ви хочете кидати далі, то однозначно вам треба три дев'яносто. Як там не крути, тридцять сантиметрів е, вирішує, буває, доволі таки багато питань знімає. Допомагає вам, якщо ви навіть е, добавите плюс двадцять метрів до своєї дальності, це може бути результат вашої риболовлі. Стіна камиша, ви до неї не добиваєте, а клює з-під камиша. Купили три шістдесят і не добили туди, розумієте? І все. І ще одне. Що буває в вудлищах три шістдесят? Ось як у мене, це Daiwa Black Widow моя. У мене є огляд на нього, колись давно я зробив. Е, вона з тестом три ел бе. Я коли її купував, я навіть не знав. Е, ну, тоді ще не сильно розбирався, що і як, не вникав в цю тему. З вудлищ два сімдесят я переходив на три метри, потім три тридцять у мене був. І потім, коли оце три шістдесят, і я навіть не дивився, скільки там ел бе, знаєте, тому що там в мене палки були допотопні перед цим. Там писали сто п'ятдесят грам кастинг, тобто я не дуже сильно вникав, а в магазині мене якось і не направили. Єдине, що мені сказали, ви знаєте, яка у нього транспортувальна довжина? Типа, почти майже два метри там. Я кажу, ну, окей. Я просто... У мене була Таврія колись, я перевозив там будівельне обладнання, рівні, правило, тобто, ну, два метри, два п'ятдесят навіть влазило через багажник, тому такої проблеми не виявлялось. І ви знаєте, ну, я коли купив, потім коли покидав, і вже коли купив три дев'яносто вудлище, то все ж таки я можу сказати, що оці тридцять сантиметрів, вони впливають на дальність дуже. Виважувати рибу, е, да, комфортніше три шістдесят однозначно, це її плюс. Якщо ви ловите в завоз корабликом, то можна купляти і трьохметрову палку. Вона ні на що не впливає, ви везете кораблем. три шістдесят навіть тоді не треба. І тоді ще легше в машину запихнути. Ну якщо ви все ж таки хочете кидати, то як не крути, ну палка три шістдесят програє три дев'яносто. Із переваг, чому я їх тримаю в, в руці, дивіться. Подивіться, яка різниця. Ну, Мені тоді в магазині, знаєте, сказали там, а насправді ви бачите різницю? Що ви скажете, що в машині у вас сильно так не знайдете такої довжини? Я не знаю тоді, що це за машина. Я їздив на Таврії, і в мене все влазило туди. В крайньому випадку вудлище можна прив'язати зверху на багажник, ну всі їздять з багажниками. Тому коли вам кажуть, що ви не всунете вудлище в машину три дев'яносто, ну я не знаю, подивіться різницю, ось. Скільки тут різниця? п'ятнадцять сантиметрів, тому що двохчасник. Я, я не знаю. Я не бачу плюсів у вудлищі три шістдесят, окрім того, що виважування, все, ну, як на мене, вони вичерпали себе. Це один єдиний плюс, але три дев'яносто це палка міцніша може бути. Е, все ж таки тридцять сантиметрів, саме головне, вирішує по дальності. Якщо ви кидаєте там три шістдесят і вас все влаштовує, там, і ви краще кидаєте, ніж три дев'яносто, хоча я сумніваюсь, ну тоді так. Ну я вам показав ось наглядно, наглядно, що ну, воно в машині сильно не вплине. Так що якось так. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буде багато цікаво. Якщо вас щось цікавить, якісь питання, обов'язково пишіть. Я все розкажу так, як є, те, що я на своїй практиці відчув, перепробував. Тому особливо початківцям не бійтеся брати три дев'яносто, ви будете кидати однозначно далі. Я теж боявся, і за чого я не купував, типа, ну, довгих вудлищ, бо ну, не знав, як тут. Я думав, то тільки для спортсменів. Ні. Треба не боятися і купувати. І пробувати вчитися кидати. Все. Всім миру, добра, до зустрічі на водоймах. Слава З С У!